Знаєте, якщо говорити про рівень дискусії, який нам зараз пропонують, і, зокрема, пропонують «Слуги народу», то яскравим зразком останніх днів про рівень дискусії, який нам пропонують, стала Мар'яна, прости господи, Безугла, яка почала викладати, я не знаю, заяву про те, що кожен день активну заяву про те, що вона потребує якоїсь медичної допомоги, я не знаю, галоперидол чи ще щось, тому що вона почала викладати без жодних взагалі супроводжуючих якихось коментарів запитання із серії: чи бажаєте ви народним депутатам Верховної Ради України смерті? А чи бажаєте ви, щоб народи поточно, нардепи поточного скликання Верховної Ради України сиділи у в'язниці? Чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради України відбули на фронт? І все це Мар'яна Безугла називає тим, що вона пропонує дискусію. Більшість бажає українським народним депутатам смерті. Якщо ж не про них, не про смерть, то щоб більшість народних депутатів сиділи в тюрмі. Хоча тільки суддям можна прийняти таке рішення. А взагалі всі хочуть, щоб усіх нардепів відправили на фронт і негайно. Я ставила запитання в трьох суперечливих наративних концептах, без оціночних суджень, без пояснення, що таке парламент, демократія, яка відповідальність виборця в представницькій системі демократичного вибору, яка роль парламенту у воєнний час тощо. Я просто поставила запитання, і ваша воля була відповідати, коментувати так, як ви вважаєте за потрібне, бути почутим, почути інших. Соціальний експеримент політичної культури суспільства у війну. Пряма демократія, як адже ви спілкувалися з особою, уповноваженою на функції держави, і спілкувалися, щоб бути почутими напряму. Єбанацтво. Я не знаю, реально вона вважає, що викладати таке опитування, зважаючи на пограничність її заяв і пограничність фігури Мар'яни Безуглої з усім її бекграундом, це політична дискусія, яка свідчить про те, що більшість українців хочуть, щоб депутати Верховної Ради померли, тому що у Мар'яни Безуглої шістдесят шість відсотків опитуваних так відповіло у її пості, який є очевидною провокацією. І ви знаєте, от недавно дивилася ефір Сонях, обіцяла собі, що я її колись згадаю, от згадала, якщо ви не дивитеся Сонях, ідіть подивіться, в неї є кльові ефіри. Так от, недавно дивилася Сонях, і вона сказала: я не буду вам пояснювати, що з цим не так, ви самі маєте додуматися, що з цим не так. І я подумала, як же я не додумалася до такого формулювання, чому я не кажу, не треба пояснювати, що з цим не так. Ну це єбанацтво. Взяла цей е, принцип, буду його використовувати. Мені здається, що це не має нічого спільного ні з політичною дискусією, і виставки, які робить Мар'яна Безугла, теж не мають нічого спільного ні з політичною дискусією, ні з здоровим глуздом. Далі, сьогодні вона продовжила, чи вчора, чотирнадцять годин підряд, коли я робила цей скрін, Назад, якщо роту нардепів Європейської солідарності відправити в Авдіївку, то ми отримаємо Дебальцеве два чи Мінськ три. Навіювання, навіювано опитуваннями і коментарями. Ви знаєте, я можу йти по вулиці і побачити напис про Мар'яну Безуглу, але я не вважаю, що цей напис є достовірною інформацією про Мар'яну Безуглу. Мар'яна Безугла пропонує нам жити в парадигмі, де будь-який напис про неї на паркані є достовірним, тому що хтось це написав. Приблизно за таким принципом вона функціонує у Фейсбуку. І я просто трошечки даю йобу від того рівня дискусії, яку нам пропонують гравці «Слуги народу» у особі Мар'яни Безуглової, якій вручили костюм Іллі Киви. Очевидно, вона зараз відіграє цю роль. Що я можу сказати? Конституція України, стаття вісімдесят перша. Повноваження народних депутатів України припиняються одночасно з припиненням повноважень Верховної Ради України. Водночас повноваження народного депутата України припиняються достроково у разі, пункт третій, визнання суду, судом депутату недієздатним або безвісно відсутнім. Фізична особа може бути визнана судом недієздатною, якщо вона внаслідок хронічного стійкого психічного розладу не здатна усвідомлювати значення своїх дій та або керувати ними. Мені здається, що варто почати думати про дієздатність чи недієздатність, чи взагалі здатність Мар'яни Безуглої чимось керувати. Тому що те, що відбувається з тим, як вона просуває ілюзію, я не знаю, імітацію дискусії, це повний, повний пиздець. І для того, щоб не дати йобу, не дати йобу, я знову ж таки наголошую, що ми продовжуємо збори. І е, знову ж таки ми збираємо на дві автівки для оперативних виїздів і пересування по великій площі техніків і механіків літаків. Це необхідно для хлопців з ремонтної бригади та підрозділу зв'язку двісті, двісті четвертої бригади. І вже зібрано шістдесят відсотків необхідної суми. Треба підтримувати наших захисників і робити все для того, щоб наближати перемогу. І це той збір, інформацію про який ви можете побачити в описі, і закинути якусь невеличку суму коштів, яку маєте зараз на рахунку і яку ви вважаєте за потрібною. Найменших немає ніяких донатів, можете починати з однієї гривні, і одна гривня реально має значення. Можу вам сказати, у мене були випадки, коли мені регулярно приходили, я не відзначала це в ефірах, але насправді я для себе відзначаю такі такі ваші жести. Мені приходило десять гривень щодня від декількох моїх підписників чи глядачів. Я не знаю, я бачила, що це одна і та ж сама людина в різні періоди, в різні моменти, з різною тривалістю таких донейтів. І ви знаєте, насправді це як ніби тобі хтось посміхнувся. От ти такий чуєш, тиньк, і тобі прийшов такий маленький донейт з одного боку, але з іншого боку, це настільки підвищує настрій, що ви собі не уявляєте. Тому а, ви і для себе можете зробити цю посмішку, тільки навпаки, а, відіславши невеличкий донейт, але він зробить різницю як для тих, хто робить збір, так і для вас, тому що ви відчуєте, що хоча б трошки, але щось ви змінили. І насправді донейти дуже сильно допомагають тримати кукуху. Зважаючи на те, що я дійсно трошки розхворілася, я можу сказати, що це а, один із тих способів, коли ти відчуваєш себе не безпорадною людиною, коли ти відчуваєш, що ти щось можеш контролювати. А відчуття контролю насправді для здорової психіки, для здоров'я психіки дуже важливе. І я вам рекомендую керуватися такими, як моїми лайфхаками, для того, щоб відчувати більше контролю і відчувати себе краще, додавши невеличку зміну в свою щоденну рутину. Не щоденну, щотижневу, щомісячну, але це дуже сильно допомагає психічно тримати себе разом. Тому що, як ви бачите, проблем у нас дуже багато.